Я вітаю вас всі найголовніші події на восьму ранку від журналістів «Фактів та вікон». І починаємо з наслідків нічної ворожої атаки на Дніпропетровщину. Окупанти вночі запустили ракети на Павлоград. Уламками там пошкоджені чотири приватні будинки. Люди, на щастя, не постраждали. Натомість у Нікополі росіяни під час вечірніх та ранкових обстрілів поранили трьох жінок. По місту били з важкої артилерії і дронами камікадзе. Пошкоджені три підприємства, десять приватних будинків, коледж, дитячий садок і гаражний кооператив. Постраждала і техніка рятувальників, які після одного з ворожих ударів саме гасили займання в будинку, коли росіяни вдарили вдруге. Самі вогнеборці встигли пройти в укриття. Трагічна аварія сталася напередодні на Рівненщині. чотирнадцять загиблих і серед них одна дитина. Автоцистерна зіштовхнулася з маршрутним мікроавтобусом. Про смертельну Д Т П першим повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Поліцейські встановили, що поблизу села Верхів водій автоцистерни виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся там з маршруткою, що курсувала між Рівнем та Хмельницьким. Внаслідок Д Т П загинули водії обох транспортних засобів і дванадцять пасажирів мікроавтобуса. Серед них шестирічний хлопчик. З-поміж усіх пасажирів вижила тільки одна жінка, жителька міста Нетішин Хмельницької області. Нині медики борються за її життя.
Вантажний автомобіль за невідомих обставин і причин здійснив виїзд на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з рейсовим мікроавтобусом.
За попередньою інформацією очевидців, у цистерни з молоком розірвалося колесо. п'ятдесятишестирічний водій виїхав на зустрічну смугу і врізався в мікроавтобус. Та озвучувати остаточну версію поліція поки не готова. В окупованому Криму вибухнув і спалахнув газорозподільчий вузол «Малий Маяк». Інцидент стався вночі в селі Виноградне під Алуштою. Першими про пожежу повідомили телеграм-канали. Зокрема, «Кримський вітер» написав, що від потужного вибуху в будинках сусідніх сіл тремтіли вікна. А в російському Ем Ен Ес поквапились відкинути версію диверсії і заявили про розгерметизацію підвісного мосту газової труби. Вогонь перекинувся на ліс, тож до приборкання пожежі залучили не лише рятувальників, а й лісників. Росіяни стверджують, що загоряння нібито вдалося локалізувати на площі півтори тисячі квадратних метрів. За даними окупаційної влади, в чотирнадцяти населених пунктах поблизу Алушти призупинили газопостачання. Пекельна кухня від волонтерів працює вже більше року в одному із деокупованих сіл на Херсонщині. У перші дні після теракту на Каховський ГЕС її обладнав ресторатор із Чернігова. Відтоді тут щодня, навіть часом і без світла, готують їжу. Днями цих незламних кухарів відвідав посол Австрії в Україні. Дивіться репортаж.
До кашки то смачненький салатик з молодої капусточки, з молодої морковки у нас.
Пані Любов на цій кухні вже рік готує гарячі обіди для херсонців.
У нас смачненька каша сьогодні, гречка з курочкою жареною, сосісками, як люди кажуть, баварськими будуть.
Жінка ні на день не виїздила з рідного села, пережила російську окупацію. Тепер під обстрілами, іноді без світла, разом зі своєю односелицею Світланою та кухарем Сергієм готують понад тисячу гарячих обідів в день.
Буває, утром йдеш теж, йдеш і просиш боженьку, щоб дойти. І без світла готували, і без кондиціонера готували. Ну, готували, бо люди ж хочуть їсти.
Но если мы зупинимося, хто буде людям допомагати? Мы же українці, мы должны людям помогать своим.
Кухар Сергій поруч готує гуляш.
Ну, это где-то порции на сто сто пятьдесят.
Чоловік не лише готує, ризикуючи життям, під ворожими обстрілами розвозить у Херсоні людям їжу та питну воду.
Стрелять больше стали. И мы возим теперь на остров. Вчера мы ездили, и вчера на наше место буквально через пять минут на наш прилет был.
Показує нам бронежилет, який не раз рятував життя.
Это наша защита от всего.
На цій, як волонтери самі її називають, пекельній кухні готують за будь-яких умов. Коли немає світла і води, переміщуються до пічки на подвір'я.
Здесь у нас, ну, и в основном каши варим, чтобы быстрее было и удобнее.
Ця волонтерська кухня з'явилася тут з перших днів після теракту на Каховській ГЕС. Заснував її ресторатор з Чернігова. Сюди закупили обладнання, завдяки якому одразу готують багато порцій.
Наприклад, там котел, який у вас за спиною, в ньому можна зразу одну тисячу порцій приготувати. В ньому там двісті п'ятдесят літрів об'єму, зразу по двісті п'ятдесят грам порція раз, і вже вам тисячу порцій приготовлено. Йде постійний обстріл міста, йде постійний обстріл області, і тут дуже потрібна гаряча їжа для людей, там, які без світла, без чистої питної води.
Цим незламним кухарям всім необхідним допомагають волонтери.
Вони дуже скромні, тому що більшість часу вони проводять на кухні, віддаючись своїй справі. Ми постійно допомагаємо, чим можемо, які є запити. А також нам дуже допомагають наші австрійські друзі, які передали на Херсонщину більше ста генераторів саме на деокуповані території.
Сьогодні на цю кухню завітав посол Австрії в Україні. Він не вперше на Херсонщині і вражений незламністю місцевих.
Для нас дуже важливо бути тут, знати про потреби людей, подивитися, як працює ця кухня.
Haben uns jetzt das Gute an solchen Besuchen ist, dass man sehr konkret sieht, was kleine Unterstützung für eine große Wirkung haben kann, weil wir hier dadurch sicherstellen, dass viele
Ми бачимо велику потребу в генераторах і велику потребу в дизелі, аби ці генератори могли працювати.
Попри поважних гостей на кухні, процес приготування їжі не зупиняється. Нову партію готових гарячих обідів вже спакували і завантажили до автівки, аби знову везти до Херсона. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Енергетика. Сьогодні в першій половині дня українці будуть зі світлом. За даними Укренерго, споживання електрики не обмежуватимуть з сьомої ранку до п'ятнадцятої години дня. А після обленерго застосують дві черги вимкнень аж до опівночі. Енергетики закликають раціонально використовувати світло. Зараз на екрані ви бачите карту, яка демонструє рівень споживання електрики в регіонах на цей момент. У червоній зоні, де рівень споживання занадто високий, як ви бачите, Дніпропетровська, Кіровоградська, Волинська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Миколаївська, Полтавська, Житомирська, Київська, Чернігівська області. Через російські обстріли у системі не вистачає енергії для покриття такого високого рівня споживання. Звертаємося до жителів цих регіонів вимкнути всі потужні прилади. Ну а тим, хто зараз у жовтій зоні, споживання наближається до критичного, там радять користуватися потужними пристроями по черзі і не вмикати їх одночасно. В зеленій зоні області, де споживання в межах норми, але і їх теж закликають використовувати електрику раціонально. Нагадаю, Україна не постачає електроенергію на тимчасово окуповані території окупованого Криму і значну частину Луганської області. Це ж стосується частини тимчасово окупованих Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської, Херсонської областей. Новопризначений прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер пообіцяв підтримувати Україну, вперше публічно виступаючи після перемоги лейбористської партії на дострокових виборах. Першочерговим обов'язком свого уряду він назвав безпеку та оборону. Стармер протягом перших кількох годин на посаді уже мав низку телефонних розмов зі світовими лідерами, партнерами і союзниками Британії. Серед них був і Володимир Зеленський.
On Tuesday, I shall set off to Washington for the NATO summit.
У вівторок я вирушу до Вашингтону на саміт НАТО. Я вже мав кілька міжнародних дзвінків з метою налагодити відносини з іншими країнами для проведення дійсно важливих дискусій щодо України та інших нагальних питань.
I've already had a number of international calls, as you will know and as you expected, uh, to establish the relations across with other countries, to have really important discussions about Ukraine and other pressing issues.
І у Вашингтоні в мене буде можливість провести подальші дискусії. Я маю абсолютно чітко заявити, що першочерговим обов'язком мого уряду є безпека та оборона, наша непохитна підтримка НАТО.
And Washington will be an opportunity for me to have further discussions with some of the leaders I've already spoken to and some that I'm due to speak to.
І, звичайно, я скажу ще раз, як я зробив це вчора президенту Зеленському, про необхідність підтримки України разом з нашими союзниками.
It is, of course, an important summit on NATO. It is, uh, for me,
Раніше Зеленський у своєму телеграм-каналі анонсував безпрецедентну сторічну угоду між Україною та Британією. Він привітав Стармера з перемогою і побажав успішно реалізувати очікування, які британський народ пов'язує з новим урядом. За словами українського лідера, британський прем'єр запевнив його, що і за лейбористського уряду підтримка України з боку його держави залишатиметься незмінно принциповою. Я той, хто зумів зупинити Путіна. Відповідну заяву зробив Джо Байден в інтерв'ю американському телеканалу ей бі сі. Президент Сполучених Штатів назвав підтримку України і об'єднання понад п'ятдесяти союзників довкола неї одним із головних досягнень часів свого президентства. Він наполягає, що перебуває в добрій формі і зможе перемогти Трампа на президентських виборах. На питання ведучого, чи не хотів би він пройти незалежне медичне обстеження, яке включало б неврологічні і когнітивні тести, Байден відповів: кожного дня проходить когнітивний тест.
All said I should stay in the race. Every day I have that test. Everything I do.
Щодня я проходжу цей тест. Все, що я роблю, ви знаєте.
You know, not only am I campaigning, but I'm running the world.
Я не лише проводжу кампанію, а й керую світом.
Not, and that's not how it sounds like hyperbole.
І це звучить як перебільшення, але ми найважливіша нація у світі.
But we are the essential nation in the world. I don't know that was right.
Наприклад, сьогодні, перш ніж я приїхав сюди, я розмовляв телефоном із прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху, з новим прем'єром Англії.
And every single day, for example, today, before I come out here, I'm on the phone with, the, with Prime Minister, I shouldn't get into detail, with Netanyahu.
Я працюю над розширенням НАТО. На моїх плечах боротьба з Путіним.
I'm on the phone with him.
Журналісти і політики почали ставити питання про здоров'я Байдена після його провальних, за даними соцопитувань, дебатів з його попередником, сорок п'ятим президентом США Дональдом Трампом.
Myself in a situation where his, his economy in the world go up two trillion dollars, and there's a deficit larger than any president has on Trump.
Під час виступу на телеканалі Сі Ен Ен Байден мав вигляд стомленого, часто плутався і не міг спростувати численні хибні висловлювання Трампа.
Because I've been working myself for years, like China and many others, in all fairness to China. They've done it.
І насамкінець історія кохання, зародженого на службі. Він переїхав з Луганщини і служив у прикордонному загоні на Львівщині, а вона уже працювала фельдшерською, фельдшеркою у підрозділі. Згодом пара одружилась, народився син, але дві тисячі двадцять третього чоловік в зоні бойових дій отримав надскладне поранення та опіки сімдесят відсотків тіла. Але завжди поруч з ним була дружина. Нині оборонець уже пройшов реабілітацію і повернувся на службу.
Перші е, прояви уваги були з його сторони, це приносив польові квіти часто. Ну і цим привернув увагу.
Їхня перша зустріч була у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме тоді Сергій якраз приїхав з Луганщини на Львівщину, аби пройти строкову службу. З тих пір пара була разом. Стати прикордонником Сергій, каже, мріяв завжди.
Сподобалось мені колір саме берета, чомусь зелений. Ну і так було, друг сім'ї у нас був, теж служив, ну, як в пограничних військах. Е, Щось мені подобалося то. І дід був теж в мене, теж служив в прикордонниках.
З початком повномасштабного вторгнення у житті Сергія змінилося чимало. Батьки виїхали в Росію, брат пішов воювати, та й сам Сергій через півтора року Великої війни поїхав у зону бойових дій. Був у групі повітряної розвідки. Пробувши там місяць, захисник отримав надскладне поранення на Луганщині.
Пам'ятаю, що спалах, пам'ятаю, що я вибігав з підвалу. Я на сходах впав, підняв руки, і в мене з рук, з ладонь позлазила шкіра. Тут шкіра, якби далі на предпліччю теж звисала шкіра.
Вже згодом Сергій усвідомив, вогонь опік не лише долоні, але й все тіло. Постраждали руки, тулуб, шия та обличчя. Тоді захисник відчував пекельний біль, а рухатись було дуже важко. Низка госпіталів та десятки операцій, аж до пересадки шкіри. Дружині Сергій сказав, що поранений, але не розповів, наскільки сильно. Ба більше, усе сталося у її день народження, тож не хотів засмучувати кохану. Вже коли його брат надіслав їй фото, жінка одразу примчала до Дніпра. Тоді лікарі сказали Марії, що коханий дивом вижив.
Я коли приїхала до нього, ну, це був дуже хвилюючий момент. В такому стані не кожна ну, жінка бажає бачити свого чоловіка. Лікарі говорили, що Ну, шанси на, на одужання є і досить хороші.
І так поволі, але впевнено Сергій почав одужувати. Марія каже, намагалася весь час бути поруч, адже допомога коханому була потрібна постійно.
Брала відпустки, їздила додому, була на, на службі, знову їздила до нього, ну, такого плану. Так було, ну, весь все його лікування, поки він не виписався зі шпиталю додому. На початку дуже важко було, але вже в процесі зняли бинти з рук, він вже міг користуватись. Тобто своїми потребами, всі потреби він вже собі сам ну, робив.
А згодом почалася реабілітація, курс масажів, розминки, уколи для розгладжування рубців. Сергій зізнається, були моменти, коли руки просто опускалися, але розумів, заради чого мусить продовжувати боротися і жити.
Різні були думки, і так як погані, що ліпше би було так, ліпше б там лишився, знаєте. Потім собі так би зібрався з думками, бо і так тяжко, і не хотілося б, щоб дитина росла без батька. Ну, заради дитини, мені здається, якби більше хватався за ту соломинку.
Через вісім місяців після поранення Сергій знову повернувся на службу в підрозділ на посаду водія. Втім, каже, наслідки поранення і досі його тривожать. Після повного відновлення захисник хоче продовжити воювати аж до нашої перемоги, аби його трьохрічний син ніколи не відчув на собі, що таке війна.
Та я надіюсь, що він не зрозуміє ті всі війни. Не хочеться мені, щоб він то все зрозумів, щоб він, коли почне вже розуміти нормально, щоб то все закінчилося скоріше.
Нині родина мріє побачитися з батьками Сергія, чого не встигли зробити до Великої війни, а ще всією родиною з'їздити на море. Оксана Ясницька, Тарас Оланець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.